Молозиво – перша їжа малюка після народження. Його користь. Молозиво – молоко, яке продукується протягом декількох днів після пологів. У деяких мам крапельки молозива можуть виділятися навіть в кінці вагітності. Більшість мам переймаються, що молозива мало і як воно нагодує малюка. Але природа дуже мудра і все чудово продумала. Ви тільки погляньте, яке ж воно молозиво. Воно має більшу енергетичну цінність, ніж зріле молоко. Тобто навіть кілька крапель можуть наситити малюка, містить мало рідини, тобто захищає нирки новонародженого, адже вони тільки починають повноцінно включатися в роботу після народження. Має проносні властивості, сприяє виведенню меконію, сприяє зниженню білірубіну через часті випорожнення у дитини перших днів життя. Містить велику кількість антитіл і готує малюка до знайомства з різноманіттям мікробів та чужорідних речовин, що будуть його оточувати поза утробою. Велика кількість лейкоцитів, підтримка імунної системи дитини. Містить фактори росту, сприяє дозріванню кишечника і налагодженню процесів переходу від харчування через пуповину до харчування молоком через Ш К Т. Багате вітаміном А та Е, що повністю задовольняє потребу у цих вітамінах у новонародженого малюка. Містить олігосахариди, субстрат для харчування здорової кишкової мікрофлори. Як бачите, це такий собі концентрат користі для малюка, який не просто насичує, а позитивно впливає на всі ланки адаптації маленького організму до нових умов життя. Чому молозива має бути мало? Маленький об'єм дає час ниркам малюка адаптуватися. У нього менше лактози, тобто воно полегшує процес адаптації травної системи та допомагає ферментивним системам легше включитися в роботу. Дитина може відпрацювати процес прикладання на м'якій, податливій груді. У дитини, яка лише вчиться їсти, немає значного стресу від сильного потоку молока. Молозиво густе, воно виділяється краплями і малюкові легко його ковтати. Висока концентрація антитіл, факторів росту, антиоксидантів дозволяє краще адаптувати дитину до принципово нових умов існування. Молозива дуже мало, адже в перший день життя розмір шлунку новонародженої дитини дорівнює розміру вишеньки, у другий день – горіха, а третій день – абрикоса.